чотирнадцяте червня дві тисячі чотирнадцятого року стало чорним днем. Вперше в історії України терористи збили літак з майже півсотнею людей. Це був військово-транспортник Збройних сил України Іл сімдесят шість. На облавку перебували сорок дев'ять вояків, усі загинули. За тиждень до катастрофи Луганський аеропорт був під постійним обстрілом бойовиків терористичної організації Ел Ен Ер. Летовище – єдиний режимний об'єкт на Луганщині, який з останніх сил наші військові ще й досі утримують під своїм контролем. Якщо терористи захоплять аеропорт, зможуть отримувати підкріплення. Відтак, керівництво антитерористичної операції вирішило, що для оборони об'єкту необхідна підтримка, і відправили в епіцентр бойових дій сто п'ятдесят українських військових. До пункту призначення їх мали доправити три літаки Іл сімдесят шість. Три повітряні судна мали сісти в аеропорту Луганська. Однак приземлився лише один. Другий при заході на посадку збили терористи, а третій встиг повернутися назад. Відповідальність за збитий літак взяли на себе терористи. Буквально через добу після трагедії про це відкрито заявив їхній лідер.
Ил семьдесят шесть был сбитый именно нашими э, силами противовоздушной обороны. девятого июня мною был издан приказ э, о запрете полета в районе аэропорта Луганска.
Український Іл сімдесят шість збили із переносного зенітно-ракетного комплексу «Стріла». Терористи неодноразово попереджали, аеропорт перебуває під їхнім прицілом. І усі літаки Збройних сил України, які заходитимуть на посадку, будуть знищені протиповітряною обороною Ел Ен Ер. Керівники антитерористичної операції добре знали про це, однак таки відправили у самісіньке пекло літаки із військовими. Проти представників штабу антитерористичної операції та Збройних сил України відкрили кримінальне провадження. Причини трагедії ретельно вивчає слідство. Спеціальні комісії з розслідування катастрофи створили у прокуратурі, Міністерстві оборони та Верховній Раді. Парламентська комісія вже має дві версії трагедії і знає, хто у ній винний.
Керівника штабу АТО не було. На той момент був його заступник. Це до нього претензія, він підписував ці документи по готував. І не було начальника Генштабу, був виконуючий обов'язки перший заступник. Це от те, те, де ми можемо от пред'явити безпосередньо з того, що ну, вони мали відреагувати.
Голова тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України поки не розголошує жодних прізвищ, однак чітко виклав дві імовірні версії авіакатастрофи. Перша з них – недбалість командування антитерористичної операції, адже про загрозу знищення літаків попереджала і розвідка.
Штаб АТО присилає до Генерального штабу заявку, в якій він пише, що е, можливі е, небезпека – це погодні умови, технічні неполадки в літаку і близькість до російського кордону. Тільки в кінці каже, а також може бути активізація сепаратистів, терористів.
Хоч і в кінці, але повідомлення розвідки про можливе скупчення терористів навколо аеропорту в Луганську таки було. Однак Генеральний штаб все одно дав команду відправити війська.
І штаб АТО теж це не припиняє. Єдине, що Генеральний штаб дав зауваження, що мають бути в супроводі винищувачів, штурмовиків, які, значить, можуть з повітря знищити, значить, цих терористів. Але очевидно було всім, і штабу АТО, і Генеральному штабу, що зачистити територію неможливо. От, бо вона складала біля десять квадратних кілометрів. І одночасно, значить, операція проводилась вночі, коли не можна було використати авіацію.
Отже, тимчасова слідча комісія Верховної Ради з розслідування катастрофи Іл сімдесят шість дійшла висновку, що літаки у той час не варто було посилати. Але з'являється і друга можлива версія, яка пояснює, чому літаки з військовими таки відправили.
Або вони не відреагували, тоді це халатність, або вони порахували, що можливі ризики від того, що там не буде військових, перевищують ризики від того, що якийсь з літаків може бути збитий. Це ж все ж таки війна, вона не може бути без ризиків. Оце вже має оцінити Міністерство оборони.
Наразі очевидно одне: літак з українськими військовими збили, сорок дев'ять людей загинули, а оборону аеропорта, як не дивно, продовжують тримати без додаткових очікуваних сил вже другий місяць. Якби це прорахували завчасно, то страшних втрат можна було б уникнути, кажуть фахівці. І додають, що така помилка характерна для часів Другої світової війни і аж ніяк не прийнятна у сучасній обороні.
Мова йде про те, що ну, от ціна людського життя недостатньо е, е, висока в цілому в нашому суспільстві, в тому числі і в армії. Ми і далі от йдемо по цій совєтській традиції, по якій цілі виправдує засоби, от, що нам потрібна одна на всіх побєда, ми за ціною не постоїмо. От цих ложних плацдармів, де гинули сотні тисяч людей. І ми зараз от і далі спостерігаємо не в такому вигляді, але все ж таки той вплив от тієї старої історії. Нам треба більше вивчати досвід розвинутих країн, Сполучених Штатів, Німеччини, Ізраїля, Англії, Франції, і менше згадувати про досвід Другої світової війни.
Ця операція проходила в комплексі усіх заходів, які розроблялись і Генеральним штабом, і антитерористичною операцією, загального плану заходів за дорученням особистим президента. Зараз проводяться найсерйозніші слідчі дії. По результатах цієї перевірки вона буде донесена до громадськості, і, як зазначив президент України, результати і висновки будуть зроблені дуже жорсткі.